Число. Вам багато дуже буде уваги із дітьми. Вам буде весело, радісно, діти, спілкування дуже радісно. І так наче мрія у вас здійсниться. Може, ви побачите дітей, чи онуків, чи якась зустріч із дуже близькими людьми. От. І ще може бути зустріч із друзями з дитинства, з тими, з якими ви зростали разом, теж це здійснення мрії. Ще можуть прийти гроші. Такі великі гроші у вас може піти, коли запрацює, може реклама якась, ну, підвищиться ваш прибуток. Дуже гарна карта. От. І з 10 числа влазе в життя так насильственно, по магії. Жінка, агресивна жінка. От її треба забрати. Заперечуюсь, негатив, убираю. Робить порчу на смерть, підклад може принести під дім. Тут чітко замовлено нею майстра порчу, щоб принесли переклад, скинули якесь лайно. І це порча на смерть іде. Це вже почнеться із 10 по 20 число наступний місяць, така програма негативна. Може, що планують, щоб ви нічого не робили, щоб у вас був упад, ну, не піднімалися руки, ви апатія повна, нічого вам не хочеться, пригнічення дуже сильне. Вони планують вас покласти просто, щоб не по дому, не працювати, нічого не могли робити, не могли заробити фінанси. До вас ідуть фінанси, гроші. Тут теж гарна карта, середина місяця, у вас гарні можуть бути результати от вашої праці. Такі великі суми грошей йдуть. Ще. Отак. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. До речі, той підклад, яка ця людина намагається щось вам палки в колеса поставити. Дивіться, тут у вас будуть все одно, попри все, прибутки, ваш гарний заробіток зберігається.